Добрий вечір, шановне панство. Ось нутрії вже приготувалися до вечері. Ось як виглядає в мене вольєр перед тим, як я маю підстелити. В вольєрі я вчора ввечері кидав е, листя дерев. Листя як не як зараз трошки мокреньке, воно не є ідеально сухе, бо якщо воно дуже сухе, то мені підстилки вистачає на два дня. Якщо трошки більше кидаю, а якщо підстилки мало кину, то, то на день, на сутки. І ось вечором зараз я кину їм підстилки і далі вам розкажу, що я їм даю їсти. А ось так, бачите, виглядає вольєр, як я розкинув листя. Листя ось в мене ось тазик є. Ось такий домашній тазик. І я повний пресований даю листя, і ще потрошки цього листя вистачить е, на інші вольєри. Чому листя? Я минулі роки я листям не дуже практикував, бо було досить соломи. Вчора фермер мені, я вже хотів йому дзвонити, він вже мені вчора і привіз е, солому, але так як минулі роки давав десять тюків, то того року е, лише п'ять штук дав. Ну і то дякувати Богу, що дав. Так що, поки буде листя, я е, буду його використовувати. Частково, якщо бачите, там далі нутриня одне навіть листя їсть. Одне, друге їсть листя. Тут, якщо попадається листя з, е, з дерев, таких як яблуня, вишня, то нутрії то листя перебирають, і навіть можна використовувати з плодових дерев листя для того, щоб е, нутрії мали замість сіна. Вони досить, якщо кинути їм, наприклад, з яблуні листя, то вони чуть не все його переберуть. А то кленове, напевно, кленові листки, дивлюся, і самка береться, бачите? Які вони в мене настільки голодні, що хочуть їсти. Але я листя спеціально зараз дав, щоб я зараз піду звідси, <clears throat> щоб вони трохи притовкли. Притовкли з якою ціллю? От як я кину гранулу, щоб листя було притовчене, бо так листя буде під гранулою, то й, ой, гранула буде під листям, то воно і пропаде. А може не пропаде, може вони на нюх потім все вибирають, бо так більш-менш Бачу, вибирають майже все. Зразу ні, напевно, я їм трохи більше даю, а може, я неправильно даю їсти, бо я спочатку їм даю таку капусту, отаке щось гірше, то, що вони їдять. Е, е, даю такі овочі, а гранулу вже в кінці майже даю. Ну, як мені забредеться, в принципі. Бо гранулу зразу, особливо коли листя кидаю, то гранулу не даю. Тепер дивіться, що я даю, буду давати на вечерю нутріям. Ось в мене є е, морква. Сьогодні будуть сирники для нутрій. Назбирав сьогодні останні, напевно, будуть грушки. Два відра грушок, яблука падані, надігнивши. Також сьогодні буде такий посилений день. Навіть нутрії, крім сирників, будуть ще їсти піцу, пиріжки, ну і ще всякі валетте, валесте, чи як воно там називається. Ось то. Ну, але то таке дуже рідко попадає. Також ще буде, напевно, якщо не полінуюся, полізу за возьму, особливо для тих нутрій молодих, то я буряка ще даю такі, які я повідрізав, як надігнивши, то я помаленьку тим нутріям даю, щоб вони мали більше соковитих кормів. Також помаленьку вже даю і гарбузи. Вчора син мені поміг покусити, то в бур'янах ще тачку гарбузів мені назбирав. Але там гарбузи такі молоденькі, що їх треба, вони не полежать, що їх треба буде згодовувати нутріям. Ось. Ось таке в нас помаленьку життя. Все, дякую за увагу. Йду займатися своїми справами, готувати гранулу для нутрій, розкидати гранулу в інші вольєри. Завтра в мене запланований забій п'ять-шість нутрій, не знаю, як мені скільки вдасться. От. Все, бувайте здорові, заходимо на канал. Всього найкращого.